Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу Сейчас. Я Олена Кирик і з задоволенням представляю гостя стріму Віктор Ягун, директор Агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу Служби безпеки України і заслужник, заступник голови ес бе у у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Віктор Миколайович, рада бачити, дякую, що долучилися.
Так, доброго здоров'я.
Традиційно наших глядачів закликаю підтримати вподобайкою, поширенням і коментарем цей стрім. Ну, якщо не підписані на нашу ютуб-платформу, наша команда буде вам щиро вдячна за підписку. Віктор Миколайович, хочу нашу сьогоднішню розмову почати із такої от історії. Значить, минулої суботи ми всі пам'ятаємо, що почала ширитися інформація про те, що російське ем ве ес оголосило в розшук чинного президента Зеленського та екс-президента Порошенка. Ну і от вчора стало відомо про те, що картки ось ці про оголошення в розшук, вони припинили відображатися на сайті Російського міністерства внутрішніх справ. Стало відомо, от за повідомленням російського видання «Медіазона», що в розшук оголосила чинного та колишнього президента чергова частина в окупованій частині Донецької області. Сталося це не пізніше двадцять другого лютого, але пошукові картки помітили чомусь лише минулої суботи. От зараз, коли в пошук це все вводять, цих карток немає. Що це було?
Є два, два, ні, навіть, навіть три версії. Перша версія.
Угу.
Вони їх знайшли. Причому Порошенка в Німеччині, а Зеленського в Києві. В зв'язку з чим переконалися, що вони живі, здорові, і їх можна <laughs> виключити з розшуку. Це одна, одна відповідь. Друга відповідь – це то, що керівництво в Москві <laughs> зрозуміло весь абсурд ситуації. Чому абсурд? Тому що вони самі говорять про якісь там перемовини, там ще щось таке. І навіть незважаючи на те, що вони там намагаються якось прикрити очі і казати, що ну це, що от ми, ми не визнаємо там київську хунту, при, при, при цьому їхній, е, навіть не знаю, як його називати тепер, е, диктатор чи що, я Бог його знає, хто він такий.
Знаєте, багато європейських країн просто кажуть «Путін», не вказуючи посаду.
Да. Да. Тому е, Путін побачив цю всю ситуацію і, і е, ну, треба розуміти, що він свого часу із Порошенка там щось е, ручкався, і Зеленського, Зеленським десь пересікався на якихось перемовинах. У зв'язку з чим е, казати, що вони нелегітимні, вони не можуть. А е, про те, що вони хочуть проводити якісь перемовини, то з ким вони хочуть проводити перемовини? Давайте ми зараз зараз оголосимо, ну, хоча ми, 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 ми навіть закон маємо про те, що ми з Путіним не спілкуємося. Тому це серйозно, да? А третє, несерйозно так само, то, скоріше всього, що, знаєте, питання до психіатрів, що вони, кого вони там порушують кримінальне провадження і, і, і кого вони шукають. Тому я думаю, що от, ні, все ж таки я переконаний, я, я, я повністю підтримую Тімоті, Тімоті Снайдера, який коли свого часу сказав, слухайте, каже, ну не дивіться на Росію, не, не псуйте собі нерви, не, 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 не аналізуйте те, що вони говорять, просто визначайте, все, що вони показують чи, чи говорять, це брехня. І тоді вам легше стає жити. Тому що ви, ви менше нервуєтеся і менше, менше аналізуєте бред. Знаєте, коли був Радянський Союз, і Радянський Союз взагалі була просто така закрита система, як, як, ну, грубо кажучи, як Північна Корея, то в, на Заході з'явилися такі фахівці, як, яких називали е, крем, кремліведи, які там по, по тому, як хто сидів, як хто дивився, як хто щось там десь кудись поїхав і приїхав, цілі теорії роз, розвивали. Знаєте, десь приблизно зараз починається така сама ситуація з Москвою. Слухайте, треба, треба, по-моєму, припиняти, що вони там роблять, кого вони вставляють, кого вони шукають, куди вони... Думаю, закривати треба ці теми. Нам легше жити від цього стане.
Ну, бачите, але, власне, тих, хто досліджує якісь там натяки, напівнатяки, хвилює, що Росія ядерна держава, і чергова порція ядерних погроз цього тижня пролунала від Путіна, плюс іще Лукашенко та його оточення ледь там не погрожували, що превентивно готові навіть ядерну зброю застосовувати. Як це все трактувати? От що ви в цьому побачили?
Знаєте, я завжди кажу, американське посольство на місці, не евакуювали, в Києві, все нормально, заспокоїлися. От глибоко вдихнули, заспокоїлися. А якщо серйозно, випробування ядерної зброї, і саме випробування ядерних боєголовок чи ядерного там заряду, не здійснювалося ще з радянських часів. Останній раз ще Радянський Союз це здійснював. Тому все, що вони говорять про якісь там навчання, це не випроб... не навчання там з застосуванням ядерної зброї. Це, це навчання підрозділів, які е, десь отримали якусь команду, прибігають і кажуть, кнопка на місці, можемо натискати. От все навчання. Тому що, е, якщо стосується тактичної ядерної зброї, то тактичні е, носії тактичної ядерної зброї, вони е, випробовують чи не кожну ну, ніч по Україні.
Тактичні заряди можна закладати і в іскандери, в ті, в ті, і в всякі кінжали, всякі ті крилаті ракети, які до нас долітають, в будь-які снаряди артилерійські великих калібрів. Тому все, що прилітає по Україні, воно вже і так і ними випробовується. А розгортати, згортати підрозділи демонстративно, ну, <laughs> це, це, це такий, знаєте, це, це черговий парад для, для якихось генералів. Тому всі, вся їхня риторика, вона навіть не знаю, на кого вона розрахована, на, напевно, на Ілона Маска і, і його друзів.
Поговоримо, власне, про чергові досягнення дронів і санкції Буданова-Малюка. Нафтопереробний завод «Газпром Нафтохім Салават», він розташований за півтори тисячі кілометрів від українського кордону, і от дев'ятого травня він був атакований дронами Служби безпеки, і вже це назвали історичним рекордом дальності. Влучив цей безпілотник у установку каталітичного крекінгу нафти. Співрозмовник в Службі безпеки розповів про це «Українській правді». Можна говорити про те, що зараз все більше і більше еволюціонують наші технології з виробництва дронів, правильно?
Ну, ми маємо підтвердження того, що дрони літають на три тисячі кілометрів, до трьох тисяч кілометрів. І проблема не стільки в тому, в дальності польоту, стільки в тому, що дрони на таку дальність можуть нести не, не дуже великий заряд для того, щоб він був, ну, застосований. А переважна більшість всього, що вони несуть, це фактично паливо. Тому проблема зараз в іншому, проблема справді в тому, як знайти більш економний двигун, щоб менше було витрачено палива і більше було використано, використано бойової частини. А бойова частина, вже є підтвердження, що у нас такий дрон може долітати на дві тисячі кілометрів. Тому, я думаю, найближчим часом ми почуємо більш вражаючі такі от речі. Але скорше всього, що справді півтори тисячі кілометрів – це якраз той оптимальний поки що, поки що, поки що відстань, на яку може, можуть долітати дрони. І справді Україна вийшла на якісь там, ну, <laughs> досить потужні можливості, але все одно ми колись впремося в якусь таку, знаєте, от стінку. Я, я, я розказав, яку, та, там, поршневі двигуни, які використовуються на цих дронах, вони, на жаль, мають свої обмеження.
Тому, до речі, і звернулися ми до Сполучених Штатів про можливість отримання сучасних дронів-розвідників, які можуть літати далеко, довго і більш ефективно, і мають підвіси з ракетами там, чи ще з чимось. Не знаю, напевно, ми, нам треба приймати рішення і виходити вже на той рівень, що виготовляти дрони, які близькі, напевно, до безпілотних літальних апаратів, як звичайний літак. Тому що я кажу, що ми, ми, ми зараз досягли, напевно, своєї межі.
Про успіхи морських дронів поінформували в Головному управлінні розвідки. Зокрема, морські дрони «Магура Ві п'ять» завдали Чорноморському флоту Росії збитків на п'ятсот мільйонів доларів. Представник ГУР Юсов говорить про те, що ці дрони постійно вдосконалюються, ну і які навички спецпідрозділу, який керує цими дронами. Але, говорить Юсов, що ворог так само не стоїть на місці, зараз знаходить нові е, можливості протидії і тактики, щоб свої кораблі захищати, але і ГУР це аналізує, ну і, звичайно ж, робить висновки. Тобто тут можемо говорити про те, що морські дрони так само величезний прорив зробили, власне, від першого, е, першого випадку їх застосування.
Там ми, ми, ми пам'ятаємо навіть не застосування, а просто то, що в, там один з дронів був викинутий на узбережжя Криму і був захоплений ворогом, і вони там зі здивуванням з'ясували, що в Україні є такі можливості. Зараз дрони морські е, вдосконалюються не стільки е, в плані е, дальності, тому що дальність для Чорного моря тисячу кілометрів цього достатньо, щоб тримати е, ворога в напрузі. А вони, власне, вдосконалюються в, в керуванні, в застосуванні, яка там може бути вибухівка, тому що е, вибухівка може бути більш потужною і вона може мати менше ваги. Е, знаєте, що вже є підтвердження, причому сам ворог показав ці від, це відео, є підтвердження, що вони озброєні ракетами, е, це, напевно, ракети повітря-повітря, але вони тепер можна сказати, що це море-повітря, так, які можуть відстрілюватися від тих гелікоптерів, які за ними полюють. І, напевно, основне, на що зараз звертається увага нашими, нашими силами оборони, там, що, що Служби безпеки, що військово-морськими силами, головним управлінням розвідки, це на вдосконалення підводних дронів. Тому що підводні дрони – це фактично така керована, керована маленька підводний, керований маленький підводний човен, як, як торпеда, яку можна застосувати проти не тільки кораблів, а й підводних човнів, які наразі являються основним засобом терору в Чорному морі проти України. Це човни, які мають на своєму борті калібри. Тому сподіваюся, що ми і, і, і це і, і, і про ці успіхи почуємо.
Віктор Миколайович, видання «Ель Мундо» написало статтю про те, що Україна створює мережу секретних підземних оборонних підприємств і прагне стати центром виробництва зброї для усього Заходу. Зокрема, пише це видання, що будівництвом нових підприємств Україна хоче зменшити залежність від західної допомоги і стати виробником зброї для самого Заходу. Також, за даними цього видання, деякі заводи маскуються декораціями, а персонал ретельно перевіряють, щоб не було інформаторів ер еф. Ну, все це прекрасно. У мене єдине питання до вас, як до експерта з питань безпеки. Це надзвичайно секретна вся історія. Яким чином Ель Мундо отримало інформацію про це? І як взагалі це розцінювати? Наскільки такі публікації можуть бути небезпечними для нас?
Ну, це дуже небезпечна історія, і ми в черговий раз стикаємося з тим, що іноземні журналісти не мають стримання, знаєте. Це, це починаючи від того, як вони в Херсон лізли. Херсон ще не був оголошений про те, що він звільнений, а іноземні журналісти вже там були на передовій, а потім казали, ви знаєте, а нас тут накрило, і, і у нас є поранені там і вбиті, причому вбиті наші громадяни, а поранені їхні. Тому це та сама історія. Вони хочуть бути першими. І е, в черговий раз стоїть питання е, межі, знаєте, там е, стандарти бі бі сі і, і національна безпека. Е, я би все ж таки ставив на місце таких журналістів, е, просто е, переривав би їхнє перебування в Україні без е, деяких роз'яснень. На жаль, у нас є деякі керівники у владі, які дуже полюбляють е, спілкуватися з іноземними журналістами і, знаєте, там, і під, під, підтанцьовувати в тому плані, що от, а в мене вийшла стаття в, в газеті. Тому я все ж таки сподіваюся, що це десь колись в якийсь момент просто буде е, взято під контроль дуже-дуже жорсткий. І ставити треба на місце, тому що у нас війна і, і це безпека, безпека в першу чергу наших громадян. Я, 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 я це особисто знаю, тому що, знаєте, коли пройшла е, релокація деяких підприємств з Східної України на Західну Україну, і е, про це стало відомо ворогу, і прильоти е, в деякі містечка Західної України е, почали, почали активно, активно приходити прямо поблизу там, де моя сестра живе, знаєте, там в безпосередній близькості. Це, це, це тоді вже відчувається як особиста така не дуже приємна історія.
Пане Вікторе, хочу поговорити про небезпеки, так, і роботу російських спецслужб у Європі, зокрема у Німеччині. Серія нападів була на німецьких політиків останнім часом, про це писали німецькі ЗМІ, зокрема, провідний кандидат Соціал-демократичної партії Німеччини на європейських виборах зазнав нападу, і, власне, напад був настільки жорстоким, що політика довелося навіть доправити до лікарні і прооперувати. Так само нападу зазнав депутат Бундестагу від «Зелених» після партійного заходу, і одна із членів соціал-демократів так само в бібліотеці зазнала нападу. Що відбувається? Остання заява канцлера Німеччини Шольца була до німців, щоб вони своєю участю в європейських виборах дали відповідь ось такій серії нападів на політиків.
Ви, ви знаєте, дуже серйозна ситуація. Європа радикалізувала, ну, <laughs> як це сказати, знаєте, кількість радикалів просто зашкалює. Причому радикали...
Це не лише Німеччини стосується, правильно я розумію?
Ні, це не стосується тільки Німеччини. Ви подивіться не, не тільки на, ну, радикалів різного ж е, гатунку. Це є екорадикали, які не розуміють деяких, ну, базових речей і, і, і просто і <laughs> говорять про, про, про якісь божевільні речі. До речі, це стосується і, і України. Це я, я, я про, про екоактивістів таких, так, так званих. Це і, це і ліві, це і праві. Ну, подивіться, підпалити садовий будиночок керівника Райффайзен Метал і е, заявити, що це акція протесту проти передачі бронетехніки Україні, ну як це можна назвати? І розкажіть мені, що за цим не може стояти Росія. Та то в першу чергу треба шукати Росію. А в Німеччині, ви подивіться, да, при, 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 при всій повазі до німецької влади, яка намагається якось вгамувати цей, цю побєдобєсія в Трепком парку, але все одно, яка кількість людей там вилазить дев'ятого травня, причому абсурдно, знаєте, в Німеччині громадяни Німеччини святкують перемогу над Німеччиною. Знаєте, ну, така собі історія. І, і, і кричать, що діди, діди воювали, можемо повторити. Що можемо повторити? Відправитися назад в Радянський Союз? Тобто, ну, от, на жаль, в Німеччині тільки російськомовних громадян, це, це не тільки росіян, це, на жаль, є там частина і громадян з українськими паспортами, російськомовних, складає приблизно до десяти відсотків, отак от будемо казати, плюс-мінус. І це величезна кількість людей, які заражені деякими елементами російського, руського міра. Тому це все, все дуже, дуже така складна ситуація. Ви подивіться, як, як неадекватно реагують деякі молоді люди, ну, на війну Ізраїля з Хамасом. Тобто, ну, знаєте, коли вони виходять з плакатами і кричать кричалки Хамаса від Палестина від ріки до моря, не розуміючи навіть, що вони говорять, де ріка і яке море, і, і хто така Палестина. Ну, на жаль, на жаль, от маємо то, що маємо. Тому е, справді е, треба, не знаю, Європі треба е, чим більш, <laughs> чи, чим скорше прокинутися і почати якісь, не знаю, чи роз'яснювальні якісь речі е, серед молоді, чи, чи, чи почати просто ставити на місце деяких радикальних е, представників, тому що вони можуть прийти до досить абсурдних таких речей, які потім закінчуються дуже печально, в першу чергу для Європи.
Віктор Миколайович, буквально з учорашнього вечора російські пропагандистські пабліки майорять інформацію про те, що Нетаньяху поздоровив Путіна із Днем Перемоги. Скажіть, будь ласка, це більше скидається на вкид якийсь інформаційний? Чи якщо таке справді було, то яке логічне пояснення? Особливо після хвилі антисемітизму останніми роками у Росії.
В, в Ізраїлі є е, на законодавчому рівні прийнято рішення, що дев'яте травня вони святкують, е, як, ну, вони святкують і восьме, і дев'яте травня. восьмого травня вони святкують, як і вся Європа, е, День примирення е, і перемоги. А дев'ятого травня вони за, е, в зв'язку з тим, що значна кількість колись була е, приїжджих з Радянського Союзу, і дев'яте травня там ввійшло в якусь таку традицію частування ветеранів святкову, тобто в них, а, а, а все все переливається там в свята, ну не в свята, а в дні пам'яті по Голокосту, і це все плавно переходить з одного свята в інше, там відзначення одного, там призначення іншого. І ми знаємо Нетаньяху один з небагатьох лідерів західного світу, який до, до, до ще донедавна при, приїжджав на ті Дні Побєди, в тому числі і після дві тисячі чотирнадцятого року. Тому е, е, позиція в них дуже проста. Вони намагаються е, балансувати е, на фоні того, що відбувається зараз у них з тою війною. Вони намагаються балансувати між, умовно кажучи, Штатами і Росією. І вони думають, це за їхньою, за їхньою позицією, що от деякі там реверанси в сторону Росії, вони їм щось чимось можуть допомогти, ну, умовно, да, там десь Путін скаже, ну, давайте не будемо їх чіпати там десь в Сирії, там, або стримаємо якось Іран, там, або ще щось таке. Це дуже хибна політика. На жаль, на жаль, деякі керівники політичних структур в Ізраїлі цього не розуміють. Але все ж таки хочу сказати, що це не, не пануюча така думка. І все ж таки розуміння того, що ми ведемо війну на одному боці і в, в одному напрямку і з одним ворогом, вона все ж таки превалює. Тому я би не став акцентувати увагу на цьому <laughs> привітанні, так само, як і не дуже би акцентував увагу на тому, хто з представників Європи був на інаугурації у Путіна.
А ще одна важлива тема, яку хочу з вами обговорити. На вашу думку, який головний підсумок європейського турне Сі Цзіньпіна?
Ну, е, треба розуміти, по-перше, прибуття його в Європу – це вже плюс в тому плані, що його витягнули нарешті, через скільки він там, п'ять років не був в Європі. І він з'явився на людях і подивився в очі, черговий раз подивився в очі лідерам, ну, комусь з лідерів Європи, в першу чергу, то, що він був у Франції, і Макрон з ним досить відверто говорив про дуже багато проблем економічних. Зрозуміло, що без України просто не обійшлося. Ми це можемо судити навіть по тому, що Орбан там заявив, що от вони там підтримують позицію, там якісь мирні угоди Китаю. Ну, дай, дай Бог йому. Подивимося, чи вони будуть присутні в Швейцарії. Сподіваюся, що і, і китайська делегація буде там, не знаю на якому рівні, але разом з угорською і не проігнорують цей саміт міру. І там же нехай вони узгоджують, що саме має Китай на увазі зі своїми формулами миру. Він з'явився в Європі, він з'явився в тих країнах, в які він визначав як важливі для нього. Він зустрівся не тільки з Макроном, а й з представником Євросоюзу Урсулою фон дер Ляйн. І е, треба згадати, що нещодавно вона там була в Китаї і не дуже добре її там приймали. Я сподіваюся, що перебуваючи тепер в Європі, він почув зовсім інше, е, не, не, не такі приємні речі, як він, як йому говорили в Китаї. Ну і е, фактично е, акцентував увагу на своїх, е, ну, якщо не васалах, то таких умовних союзниках в як в європейській спільноті, це Будапешт, так і в тих, хто прагне опинитися в Європі, це Сербія. Це різні, різні країни, різна мета була там появи. Ну, вона об'єднується, да, там, по-перше, вони інвестували значні кошти в будівництво швидкої, швидкої залізниці між Будапештом і Белградом. І е, в Будапешті в них є свої, е, свої е, проекти, і вони показали, що в них є специфічний союзник всередині е, Євросоюзу. А е, в Сербії вони е, на фоні святкування там чи, чи відзначення двадцять п'ятої річниці бомбардування е, їхнього посольства в Белграді, вони там просто черговий раз показали ту риторику, що ми от проти, проти НАТО, проти західних цінностей, там, і в нас є союзники в тому крилі. От у нас серби. Причому там досить значні інвестиції в сербську економіку з боку Китаю. І, тобто це така була дуже-дуже прагматична, е, е, прагматичний візит. Але ще раз наголошую, що його результат ми побачимо трошки пізніше, і один з його елементів буде, чи буде присутня е, китайська делегація в червні е, на саміті в, в миру на Швейцарії.
Швейцарії. Вікторе Миколайовичу, щиро дякую вам за те, що знайшли час та можливість долучитися до цього стріму і поділитися своїми думками з нашими глядачами. Бережіть себе і до зустрічі. Завжди вас раді бачити на нашій ютуб-платформі.
Дякую вам, до побачення.